Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Французькі юристи та психологи навчали українців, як документувати воєнні злочини Росії проти України.
Ми будемо збирати кейси для подачі в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі.
У Франківську відбулася мирна акція на підтримку військовополонених.
Всі в полоні свят, поки наші герої у полоні, у тортурах.
На Прикарпатті ініціювали фотопроєкт, героями якого стали військові, які на війні втратили кінцівки.
Такі проекти також суспільству якраз показують, що, що це нормально, що це може виглядати гарно.
Французький юрист та психолог у Івано-Франківську навчали, як документувати воєнні злочини росіян проти українців. Провела такий тренінг громадська організація «ФУВІ», розповіла Суспільному її віцепрезидентка Галина Солянник. За її словами, участь у таких навчаннях взяли представники громадських організацій з Івано-Франківська, Ужгорода, Львова, Києва, Кривого Рогу, Вінниці, а також студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
По результатам цього тренінгу ми сформуємо групу в різних регіонах України, які будуть працювати з людьми, і ми будемо збирати кейси для подачі в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Ми будемо розглядати три основні теми. Це тема насильства, сексуального насильства над жінками, чоловіками, дітьми і навчання, як з тими темами працювати, як працювати з людьми, які пережили це насильство. Друге – це юридичні питання, в яких Ніколя, наш французький партнер, розкаже, розкаже більш детальніше, як міжнародний суд працює. Третє – це буде безпекова, безпекове питання, яке будуть проводити наші партнери з правого сектора.
Юрист із Франції Ніколя Ліньйоль розповідає, що спільно із громадською організацією ФУВІ надіслав для розгляду у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі десять справ щодо українців, які стали жертвами війни Росії проти України.
Я хочу пояснити, як зробити так, щоб усі докази зібрати правильно, аби потім не було жодних сумнівів стосовно їхньої достовірності. Я хочу, щоб президент Росії Володимир Путін, міністри і всі росіяни, які беруть участь у цій війні, були покарані за те, що вони зробили в Україні.
І щоб вони відповідали за свої злочини перед міжнародним судом, де я представлятиму інтереси України. Я і мої колеги вважаємо, що росіяни хочуть вбити всіх українців, що це геноцид, так само, як це було під час Другої світової війни, коли німці захотіли знищити усіх євреїв.
Франківка Оксана Криницька – керівниця благодійного фонду «Відродження єднанням». Вона каже, сподівається, що знання, які отримала на тренінгу, допоможуть нагадати світу про війну в Україні та злочини, які скоюють росіяни проти українців.
Потрібно, щоб залучалося більше організацій, залучалося більше міжнародних юристів. І це все висвітлювалося, це все показувалося, щоб більше людей в світі розуміли, наскільки це велика проблема. Тому що зараз на фоні війни в Ізраїлі частина світу вже забула, що йде війна в Україні, що вона досі триває. Багато людей за кордоном вирішили, що війна припинилася, коли ти спілкуєшся з закордонними партнерами або з закордонними друзями, які не слідкують за подіями в Україні, тому що не всі новини висвітлюються за кордоном. Більшість з них думає, що війна закінчилась.
Павло Худіш розповідає, він доцент факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету. Каже, що інформацію, яку дізнався на тренінгу, хоче передавати на парах студентам.
Я зможу передати досвід і розповідати, адже одним із предметів, які я викладаю, є історія геноцидів в двадцятому столітті. Відповідно, ми спостерігаємо, і дуже багато вчених відмічає, зокрема Тімоті Снайдер, відомий історик, про те, що в Україні наразі ми спостерігаємо геноцидальний тип насильства зі сторони росіян, і це безумовно потрібно документувати.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Волю всім нашим захисникам! Волю всім нашим захисникам!
На Вічевому майдані в Івано-Франківську родичі полонених військовослужбовців, зокрема захисників Азовсталі, зібрались на мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває». Основна мета – звернути увагу всього світу до питання звільнення українських захисників, які тривалий час перебувають в полоні. Про це Суспільному розповіла ініціаторка зібрання, дружина військовополоненого захисника Азовсталі Лілія Гуртовська. За її словами, акція проходить у форматі живого ланцюга, що символізує шлях додому.
Ці акції дуже важливо організовувати, тому що більшість людей живе своїм життям, всі в полоні свят, поки наші герої у полоні, у тортурах, і вони не знають абсолютно нічого, їм говорять там неправду, вони без їжі, без води, ну, інформаційна гігієна у них там. І тому ми просто хочемо достукатись до всього світу, до нашої влади, тому що ми не бачимо активної роботи ні з боку влади, ні з боку всіх міжнародних організацій, особливо Червоного Хреста і ООН.
У руках учасники акції тримали плакати із гаслами «Не мовчи, полон вбиває», «Вони боролися за наше життя і волю, ми винні їм свободу», «Моє серце у пеклі полону, Фрі Азов» та скандували «Волю всім нашим захисникам». Учасниця акції Наталія Макарова розповідає, востаннє спілкувалася з чоловіком сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Всю інформацію надавали хлопці, які звільнялись з колоній, і ті хлопці, які були з чоловіком. Це була остання інформація в квітні двадцять третього року. Останнього чоловіка звільнили. Він був з ним, і з квітня я нічого взагалі не знаю. Мій чоловік отримав три важких контузії і важкі поранення теж в нього були. Вони тримаються. Вони тримаються, сподіваються на те, що їх чекають. Але російська влада доносить для них, що України вже нема, що їх ніхто не чекає, що про них усі забули. Тобто їх згублюють там морально, задушують.
Мати захисника Маріуполя, який зараз перебуває у полоні, Наталія Піпаш, каже, син в Азові був з дві тисячі п'ятнадцятого року. Жінка хоче нагадати владі, що хлопці в полоні уже півтора року, а є ще й полонені із дві тисячі чотирнадцятого року.
У мене син, азовець в полоні. Останній голос я його чула, останній раз я його чула голос двадцять сьомого травня на саме день народження минулого року, двадцять другого року. А після того все, у невідомість, невідомість. Виходили його побратими із полону. І один одному якось так передають, там чув голос. І каже, я знаю, що то був ваш син. І от ми живемо, крупинки збираємо про якісь відомості, складаємо в пазл. Отак я знаю, як мій син. Недавно по російському сайту, то, правда, було чудо. Опівночі мені одна з, із наших матерів переслала мені відео, де син звертається, передає вітання. Худенький, ну, але живий. Але живий. Це було в липні місяці. Оце я знаю, що він живий.
Анна Михайлишин – представниця громадської організації «Полігон п'ятдесят шість Бердянськ», яка займається допомогою та супроводом родин полонених військовослужбовців. Каже, планує звернутись до Комітету Міжнародного Червоного Хреста, щоб вони посприяли в наданні дзвінків та листування з полоненими, адже останні півроку не було обмінів і немає жодного зв'язку.
Наша організація неодноразово відвідує різні заходи, в тому числі це Офіс президента, Координаційний штаб. Декілька разів ми літали в Гаагу в комітет, Міжнародний комітет пошуку безвісті зниклих. Ми супроводжуємо родини як і в юридичному, так і в психологічному супроводі. Ну і Ви знаєте, коли людина попадає в таку ситуацію, вона опиняється просто в полоні відчаю, в полоні страху, в безвиході і не знати, що вона повинна робити.
Організаторка заходу Лілія Гуртовська розповіла, що такі акції проводили одночасно у більш ніж десяти містах України. Як повідомив Суспільному речник обласного управління поліції Андрій Яцьків, у мирній акції «Не мовчи, полон вбиває» взяли участь близько п'ятдесяти осіб. Охорону публічного порядку забезпечували семеро працівників поліції та поліція діалогу. За його словами, захід пройшов без порушень. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Військовослужбовець Артем Книж та фотограф Олег Нетецький бачаться вперше після участі у соціальному фотопроєкті, який ініціювали у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Митець каже, досвід роботи із фотомоделями, захисниками, які втратили кінцівки на фронті, мав вперше.
Хлопці ну просто ну, прийшли, оп, ніби друзі. Ну, абсолютно ну, ніякої важкості не було. Все, все просто так пролетіло. Деяким треба вчитись, хлопцям взагалі не треба вчитись.
Після контрнаступу пішли зачистки на Балаклея, Вербівка, Балаклея, і пішло, поїхала через Донецьку, Ізюм, через Донецьку область і до Луганської області ми пішли до під Кремінну, в Серебрянський ліс. Там тридцятого числа під час штурму, ну, відірвало ногу.
тридцятиоднорічний військовослужбовець Артем Книж ногу на війні втратив понад рік тому. Із протезом, розповідає захисник, з кінця вересня. Каже, після усіх жахіть війни, які бачив, воюючи з дві тисячі чотирнадцятого року, втрату кінцівки переживає досить спокійно.
Напряжно нічого не було. Да, болі були. Після останньої операції цієї, що в липні була, взагалі, ну, біль, ну, не відчувалась майже, може, за того, що звик. А так нічого, нормально, в принципі. Ну, я розумів, що ну, немає ноги вже, все, ну що зробити? Ну, точніше, нога є, але тут половинка залишилась. Ну так нічого, не знаю, що життя продовжується, що тут такого, все нормально. Багато плюсів своїх, нога не чешеться.
Аби після ампутації таку впевненість мав кожен військовий і надихав інших, у першому добровольчому хірургічному шпиталі й запровадили соціальний фотопроєкт, розповідає авторка ідеї Мар'яна Цимбалюк. З її слів, місцеві підприємці надали одяг, а військові на кілька годин перевтілились у фотомоделей.
Вони поводилися природньо, це не було наіграно, вони були надзвичайно позитивні, з ними було дуже легко працювати, у нас була велика команда, таких подібних фотопроєктів у нас не було ні в кого. І тому ми так Ну, так, психологічно себе налаштовувалися, як потрібно працювати. Але коли ми вже почали сам процес, вже сам творчий процес був, то ми були всі здивовані, тому що собі моделі, ну, хлопці, вони були дуже позитивні, дуже такі цілеспрямовані.
Додати військовим впевненості та нового сприйняття себе, а суспільству навчитися стримано реагувати на військових із протезами. Такою є мета фотопроєкту, каже психологиня Анна Галущак.
Такі проекти також суспільству якраз показують, що, що це нормально, що це може виглядати гарно, тому що часто ми чуємо, що люди лякаються, і часто і хлопці скаржаться, що люди, коли бачать, інколи навіть хлопці кажуть, що вони там в потягі сплять в протезі, що може бути шкідливо, тому що не хочуть лякати людей. Тому що люди, коли бачать, в них такий вигляд, що вони не знають, що робити, і хлопці, щоб їх не засмучувати, фактично інколи почувають себе дуже некомфортно.
З нового року, розповідає Артем Книж, носитиме постійний протез. А після повного одужання, каже захисник, планує повернутися на службу.
Я постійно хотів служити, не знаю, мене, мене тягне на службу. Мені подобається армія.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.